Шановні майстри, сьогодні хочу розповісти про нову присоску, яка з'явилася на ринку. Її назва дивна LiftUP. Цю назву, я так розумію, це формують українські постачальники, але мені ця назва сподобалась. Дивіться, ось постачається вона ось в такому шикарному кейсі. Ну просто фантастичний кейс. Пише, що відразу дивимося, що тут 200 кг вона витримує. Чомусь в інструкції написано 170, ну да ладно. Це дуже величезна вага. Кейс просто класний. Всередині ми знаходимо саму присоску, акумулятор на 2 ампери. Дивіться, акумулятор має можливість, щоб ви підзаряджали свої гаджети. Ви можете подивитися, а який же рівень заряду. Так, вставили. І має ось таку повноцінну зарядку. Наскільки вона? На 1,5 ампери. Получається, десь трошки більше години зарядиться акумулятор. Має фільтрики запасні. Має ось таку приспособу для дуже широковатих нерівних поверхонь. Ну а тепер давайте роздивимося ближче. І порівняємо, і потестуємо. З чим можна порівняти цей виріб? Цей виріб, звісно, можна порівняти з Грабо. Це оригінальне Грабо, яке, скажімо так, зараз воно, на жаль, постачальника немає, дуже рідко його, складно його знайти в Україні. Але з'явилося дуже багато китайських Грабо, які взагалі або працюють, або дуже недовго працюють, або взагалі не працюють. Тому дуже уважно підходьте до ось таких речей. Мені здається, краще вже купити Bihui, чим Bihui мені подобається. Давайте спочатку. Бачите, тут стоїть гума, яка, в принципі, для роботи з стандартною плиткою. Тут такі бортики, вона м'якенька, як на мене, включення відбувається, натисну кнопку, почекали, воно довге включення, загорілись лампочки, коротке включення, пішов качатися. Дуже швидко накачався, зупинився. Бачите, поверхня шероховата, досить шероховата, не всі навіть присоски тримають, щоб не підспускали, а вона не підспускає, стоїть як вкопаний.
Крім того, що на табло ви бачите рівень вакуума, він ще дублюється на вакуумметрі. Ну, не знаю, для чого дублюється, але дублюється. Ручка тоненька, бачите, о, тут така товста ручка. А тут тоненька ручка і прогумована. Один тільки акумулятор, і тут є дуже класна фішка, це підкачка. Якщо тиск зменшується, включається підкачка. У Грабо постійно працює. Ви натисніть кнопочку, і вона постійно працює. Щоб виключити, треба відповідно ще раз натиснути. І вона, тиск стравлення у Грабо відбувається механічно, клапан. Тут же ви два рази натисли на присоску, ну бачите, вона трошки з'їхала з 200 до 100, ну дуже повільно з'їжджаєте. Два рази натиснули, і він з'їхав. Тобто кнопочка включення і виключення. <laughs> Одна кнопочка відповідає на все. Вона прогумована, сюди не попаде бруд. Нормально, мені подобається. Що мені подобається, не забувайте її виключати. Бо от у мене там годину він простояв, і так лампочки і горять. Тут немає фішки, що він сам відключився. Так, дивимося. Тепер перевіряємо на ось такій поверхні. Це, бачите, тут вона складна поверхня, вона не працює на цій поверхні. Ось менша поверхня, і вона також запросто працює. На оцій поверхні вона, бачите, не трималась. А чому не трималась? Тому що вона, ну, більше розрахована для плитки. А для цієї поверхні зараз ми поставимо, замінимо гуму. Бачите, воно спускає. Зараз давайте дійдемо до того моменту, коли вона включиться на підкачку. В принципі, ви ж розумієте, автопідкачка – це і плюс, і мінус. Який плюс? Що економимо заряд акумулятора. Економимо заряд акумулятора. Але коли знижується тиск, відповідно знижується вакуум і відповідно знижується вага, яку ви можете переносити. 172 вже. Я так розумію, вона на 160 має спрацювати. Тут же ви включили, і постійно йде максимальна вага, яку можна переносити, там 200 кг і більше. І тому тут є ось такі приспособи. Підкачала, бачите? Ось такі приспособи залізні, які можна зацепити і, ну, кудись на самий верхній поверх щось тягнути на тросиках або на якихось приспособах. Бачите? Тут таких тросиків немає. Чому немає? Тому що автоматичний режим – це страх, і що він не включиться, розумієте? Компресор, от як включився, то він і маслає. А автоматика, а якщо не включиться, якщо ви будете піднімати, щоб на голову не впало. Тому, відповідно, я ж і кажу, плюси і мінуси.
Відповідно, плюсів в автоматиці більше, але є й мінуси. Так, ви бачили, що він зараз знижився до 160 і включилася підкачка, автопідкачалася. Зараз ми поставимо іншу гуму і подивимося, як вона на нерівній поверхні працює. І це дуже добре, що гуму можна міняти. Звісно, якщо щось пошкодитесь, поріжете, ви її можете, я впевнений, Bihui – це така серйозна компанія, ви можете її докупити. Ось я поставив іншу гуму, яка, відповідно, дуже схожа. Ось, бачите, притягнута скільки стоїть, треба відпустити. Дуже схожа на Біхаївську, на Грабо. І, відповідно, вже по висоті також висока. Попередні версії були, що вона була низька, а зараз вона, відповідно, приблизно така сама. Ну і принцип, ви бачите, вони дуже гарно копіюють все. І це добре, коли копіюють. Добре, коли нічого не роблять. Так, тепер поставимо на ту поверхню, де вона не змогла працювати. І як ви бачите, воно легко накачало свої 200 кілограм і тримається. От як, ну, звісно, там складно триматися, вона буде підспускати, але тут є підкачка, яка буде докачувати. Давайте тепер я поставлю довго. Довго стравлює. Ну, так, тепер я ставлю сюди. Накачала і тримає максимально. Ну, тут фізично треба виключити. Ну, давайте подивимося, чи воно стравлює, чи не стравлює. Ну, тут складно відповісти, воно стоїть на місці. В Грабо є показник заряду фізичний. Тут, бачите, тут дуже багато ділень. Тут же немає показника заряду. Тут, якщо він розряджається, починати миготіти червона лампочка, яка каже, що треба зарядити. Ну, час від часу ви перевіряєте акумулятор, зарядку. Як ви бачите, стоїть на місці, тому Грабо, ну, теж можна економити заряд, якщо у вас там такі операції, коли можна дивитися. Коли не можна дивитися, десь на висоту піднімаєте за допомогою цих кліків, звісно, хай воно постійно працює. Відпустили, виключили. Ось такий апарат. У Грабо два акумулятори в комплекті. Ось такий кейсик, сумочка, шикардосик. Так що буде у вас гарний інструмент. Так що звертайтесь до мене, мені ця штучка подобається, тим більше вона офіційно постачається, має гарантію 1 рік. Ну, як на мене, достойний інструмент за достойні гроші. Дешеве гарним не буває. Але саме головне, не тримаєш зброю, допомагай ЗСУ. Нам треба вигнати російських вбивців і окупантів з України. Слава Україні!